Поки ми спали, в Сполучених Штатах відбулися дебати між кандидатами в президенти Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Ті самі дебати, на які Трамп не знав, погоджуватися чи ні. І ось це сталося. Як ви вже здогадалися, говорили про Україну в тому числі. Що саме, дивіться далі. Трамп під час дебатів ухилився від питання щодо перемоги України у війні. Він сказав, що хоче, щоб війна завершилася, але не сказав як. При цьому Трамп звинуватив Байдена, що він просто не має сміливості вимагати гроші у Європи, як я вимагав у Європи для НАТО. Я хочу, щоб війна припинилася, я хочу врятувати життя, бо люди гинуть мільйонами. Мільярди грошей витрачаються на цю війну Америкою. Вони не просять гроші в Європи у такому обсязі, сказав Трамп. Гарріс своєю чергою сказала, якби Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Так вона відповіла на заяву Трампа про те, що він не допустив би вторгнення Росії в Україну, якби був президентом. Камала Гарріс підкреслила, що союзники США по НАТО раді, що Сполучені Штати очолює не Дональд Трамп, та розуміють важливість найбільшого військового альянсу, яким є НАТО. Вона також наголосила, що і США, і партнери усвідомлюють важливість зберігати єдність України і боротися за свою незалежність. Із цікавого, Трамп відзначився новою скандальною заявою про мігрантів. Він стверджував, що іммігранти в американській глибинці їдять домашніх тварин. У Спрінгфілді вони їдять собак. Люди, які приїхали, вони їдять кішок. Вони їдять домашніх тварин місцевих жителів, сказав Трамп. Як повідомляють журналісти, такі заяви Трампа, мабуть, виникли з вірусного відео, яке виклав у мережу житель Спрінгфілда, штат Огайо, де він заявив, мовляв, іммігранти в цій громаді вбивали качок із місцевого парку заради їжі. Заява Трампа миттю стала вірусним мемом. Ось таким. Трамп в оточенні кішок і собак, нібито в спробі їх захистити. Крім того, Трамп назвав Гарріс марксисткою. Камала Гарріс виступала з тривалою критикою обмежень на аборти, розповідаючи про жінок, яким відмовили в невідкладній допомозі, і жертв інцесту, які не змогли перервати свою вагітність через загальнодержавні заборони. У своїй відповіді щодо абортів Трамп зробив помилкові заяви. Він зазначив, нібито Гарріс і демократи підтримують дітовбивство, і зробив помилкові заяви про аборти на 9-му місяці вагітності. Такі заяви, авжеж, не могли позитивно вплинути на оцінку виступу Трампа, і як результат Камала Гарріс лідирує у президентських дебатах. Такі результати опитування CNN. За Камалу Гарріс віддали голоси 63% опитаних, за Дональда Трампа – 37%. Опитування проводилося за допомогою текстових повідомлень із 605 зареєстрованими виборцями, які дивилися вибори. Я не думаю, що Трамп був у своїй найкращій формі, надто розгульним. Йому було б краще, якби він залишався спокійним і докладав більше зусиль, щоб відповідати на запитання, каже один з учасників опитування. Гарріс дотримувалася своєї точки зору, була послідовною і, відверто кажучи, більш професійною, ніж я бачив, каже інший. Цікаво, що перед дебатами думки респондентів щодо того, хто переможе, розподілилися порівну. 50% сказали, що це буде Гарріс, а 50% що Трамп, пише CNN. У червні виборці, які брали участь в опитуванні щодо дебатів між Трампом і Байденом, сказали, що Трамп перевершив свого конкурента від демократичної партії Тоді результат був 67% проти 33%. Ще один ну дуже цікавий момент. Співачка Тейлор Свіфт підтримала кандидатку на посаду президента США Камалу Гарріс, і це дуже важливо. Армія фанатів співачки налічує сотні мільйонів людей. Їх називають Свіфтс. Крім того, саме Тейлор Свіфт стала людиною року 2023 за версією журналу Time. Цьогоріч вона потрапила до списку мільярдерів. Отож, після закінчення президентських дебатів в інстаграм співачки з'явилася публікація, де було сказано, що кандидатка від демократичної партії – воїн, за якого потрібно боротися. "Я віддам свій голос за Камалу Гарріс на президентських виборах 2024", написала Свіфт в інстаграм своїм 283 мільйонам підписникам. Вона розповіла, що на її рішення виступити публічно вплинули створені за допомогою штучного інтелекту фотографій, опубліковані Дональдом Трампом. На них Свіфт нібито підтримує кандидатуру республіканця, хоча цього не було насправді. Вона підписала свій пост "Бездітна кошатниця", таким чином роблячи відсилку до коментарів, зроблених кандидатом у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венсом. Раніше він називав демократів купкою бездітних кошатниць із жалюгідним життям. Крім того, Венс критикував саму Камалу Гарріс за те, що в неї немає біологічних дітей, хоча Гарріс є мачухою для дітей свого чоловіка. Ще з цікавого, дебати тривали 90 хвилин в Національному конституційному центрі Філадельфії. Гарріс контролювала дебати з самого початку, неодноразово проникаючи під шкіру свого суперника та спонукаючи Трампа робити брехливі заяви, пише Reuters. Гарріс виглядала енергійною та сповненою позитивного бачення майбутнього. Трамп сердито сердився, лютував і критикував Америку як країну, що зазнає невдачі і, здавалося, не в його грі, пише CNN. Загальна думка провідних видань, політиків та експертів – дебати завершилися перемогою Гарріс. Це озвучили навіть республіканці подекуди неохоче та із застереженням. Вона була надзвичайно добре підготовлена. Вона розставляла пастки, а він гнався за кроликом у кожну нору замість того, щоб говорити про те, про що він мав би говорити. Це різниця між тим, хто добре підготовлений, і тим, хто не готовий, сказав колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті, республіканець, який очолював перехідну команду Трампа в 2016 році. Цього разу дебати проходили на ABC News. Телеканал Fox News повідомив, що запропонував провести другі президентські дебати вже у жовтні. Трамп нібито обіцяв подумати про другий тур, але всі ми знаємо, що він ніколи не відмовиться від виступу на каналі, який контролюють республіканці. А ви дивилися дебати? Як гадаєте, хто з кандидатів був більш переконливим? Діліться своїми думками в коментарях під цим відео та слідкуйте за нашими новими випусками.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.